Що? <clears throat> Доброго дня, вітаю вас тепер четвертий Грінвуд. Давайте вам трошечки розкажу про четвертий. От я заходжу, дивіться, як прибрали тут е, вже всі патіо. Подивіться, як прибрали зелені насадження. Патіо відсипали щебнем. <clears throat> Е, е, потім зелені зони просипали чорноземом і посіяли травку. Тобто зараз я думаю, що взиму вона... Доброго дня, Володь. Е, взиму вона сто відсотків проросте. От тут частково, бачите, то, що посіяли трошечки раніше, воно вже дало, бачите? Вже трошечки зеленого є. Це тимчасове рішення для того, щоб не росли будь-які. Ну, відверто кажу, тому що а, якщо не посадити, воно заросте а, одразу, просто і ціна в комплексі впаде, і настрій в людей впаде, а нам то коштує, якщо чесно, то копійчани м- порівняно, і навіть тимчасові рішення ми вже навіть закладаємо. У нас є така графа в розходах, а, називається а, а, витрати після введення в експлуатацію. Отак от вони називаються. І, якщо чесно, це навіть не один мільйон по кожному комплексу. Є деякі комплекси, які, по яких ці витрати досягали десятка мільйонів гривень. Тому кінцевий, скажімо так, баланс по фінансах, по девелоперських проектах треба підводити, шановне панство, я вам одразу кажу, через рік після введення в експлуатацію. Коли ви завершите всі податкові е, е, ці здачі накладних, там е, рік закінчиться, квартал, ще щось, коли ви все доробите, коли всі косячки повипливають, ви їх там перекриєте. Так, дивіться, яка гарна парковка. І мене так е, тішить, що люди <laughs> ставлять прямо по, про паркування. При, причому розмітка зроблена інтуїтивно, я називаю. Тобто немає нічого пофарбованого. Просто тут така плиточка, потім екобруківка, така плиточка. Всім зрозуміло, що це парковка, всім зрозуміло, як паркуватись. Навіть знака нема, але всі люди чітко розуміють. Оце я називаю звичаєве право, яке працює у Львові, мабуть, е- краще, ніж в деяких інших містах України, які нібито повинні <clears throat> давати приклад. Що це конструкція? Дивіться, чуєте цей звук? <clears throat> Просто звідси йде цей свист. Ми е, поставимо тут конструкцію, щит, який буде захищати і відлунювати його назад. Тобто, хто запитував, для чого оце, для того, щоб ми тут конструкцію цю зробили і просто е, забрали оцей звук, який е, просто йде от сюди. Добре, що у нас тут колодця нема, що він не відлунює. Але от, е, щоб ці, захистити ці квартири, ну і частково оці, ми забираємо цей звук. Давайте пройдемо навколо.
Е, про що хочу сказати. Є така можливість на четвертому Грінвуді, враховуючи, що у нас велика кількість однокімнатних квартир на перших поверхах з патіо, а саме мова йде ось про ці квартири, які йдуть в ряд. В першій секції є маленькі, є трошки більшечкі квартири однокімнатні. От я зараз якраз іду повз них. Ці квартири ви можете придбати під єОселю. Однокімнатну квартиру. Є деякі верстви населення, які шукають саме однокімнатну квартиру. Скажу чому. Не у всіх є багато дітей, не у всіх є можливості фінансові, і не всім, в принципі, потрібно це, але є можливість, людина заслуговує на те, щоб отримати від єОселі, наприклад, це якийсь доктор як, е, чи якийсь військовий, можливо, його вік не дозволяє, можливо, сімейний стан, можливо, йому не потрібно, але він заслужив е, право на єОселю по там, сім, п'ять чи три відсотки, в залежності від його соціального статусу. Саме ці квартири ми пропонуємо е, зараз під єОселю. Раніше не пропонували, скажу чому. Тому що однокімнатні квартири – це, в принципі, бізнесова частина. Але враховуючи, що у нас їх тут більше десятка було, і, е, скажімо так, вирішили саме в одній секції е, запропонувати людям забронювати під єОселю цю квартиру. Про що це говорить? Дивіться, щоб ви розуміли, щоб ми з вами розуміли і говорили на одній мові. Це говорить про те, що на деякий час, поки що до Нового року, ми за вами її забронюємо. Якщо ви отримаєте від банку підтвердження, що вам видадуть там до якогось числа гроші, то ми продовжимо це бронювання. Якщо ви забронювали і не можете з банком вирішити це питання, то ви всі розумієте, що ми бронювання знімемо. Ну, я думаю, що до цього не дійде, більшість розуміє, які до нього вимоги. От я вам знову показую, як виглядає зараз між першою і другою секцією. Ще раз кажу, нагадую всім, тут буде ще частково рулонний газон, тут буде ще частково, е, не частково, там велика кількість е, кущів і дерев, е, які будуть створювати, ну, такий затишок, о, якісь обмежувачі, е, ну, по доступу, наприклад, до патіо. І м, сидимо, гадаємо, як нам е, хоч якимось чином обмежити рух людей, які не дотичні до цього комплексу. І поки що, крім шлагбаумів, нічого не видумали. Скажу так, ми над цим працюємо. Повноцінного закриття такого, як, наприклад, на першому Грінвуді, де ми там паркан звели такий, та, точніше, ми його відремонтували, той паркан, декілька разів. М-м, такого поки сто відсотків не буде. Я думаю, що ми всією країною будемо рухатись в сторону того, щоб відкривати комплекси. Е, я вже казав і ще раз наголошую на цьому, що в Польщі з початку дев'яностих років, як тільки вони е, закінчили з радянщиною, ну, з е, цією там е, комуністичною партією, яка в них керувала, Е, коли е, організація Варшавського договору припинила своє існування, вони перше, що зробили, закрили, бо така ж в них була історія, як і у нас, незрозуміла історія по м, соціалізації деяких людей. В даному випадку ми вже проходимо цей етап, завершуємо, можливо, десь е, швидше поляків перейдемо на новий рівень. Е, і е, більшість комплексів відкриються. Просто загальний наш статус всіх більшості людей, він виросте, і люди будуть, скажімо так, нам нема буде чого боятися. Я думаю, що колись цей час настане, я в це вірю, можете назвати мене оптимістом. Так, дивіться, кількість паркомісць вільна, яка є. Це теж величезний бонус, тому що е, всі працівники приїжджають на автомобілях. Автомобілі приховані, з дороги зняті, ніхто їх не зачепить, ніхто не евакуює, тому що це юридична парковка прямо по генеральному плану. Ну і ось там між секцією два і три також порядочок. Ведуться ремонтні роботи, чуєте, так? Електрика є. Ну, давайте я зайду в під'їзд, щоб вже вам е- доказати, як класно у нас все зроблено. Дивіться, вже чистота, вже О С Б Б щось прибирає. Бачите? Поприбирано, як сходові. Сходові ще не биті, тут миють. Добрий день. Е, так, також ще важливе питання щодо тепла. Я впевнений, що ви його хотіли б мені задати зараз в коментарях, а я оп, і, і задам його сам собі. Дивіться, по теплу. О С Б Б завершує е, питання надання документів до Нафтогазу. По-моєму, вони вже їх надали. Я точний статус не знаю. Чому? Тому що пані Олена дуже сильно захворіла, от потрапила в лікарню. В принципі, це все пов'язано з тою роботою, яку вона якраз зараз тут і робить. В більшості її, всі її проблеми від того, що трошечки люди іноді не контролюють те, що кажуть. Ну і потрапила вона в лікарню, все з нею нормально, вона вже сьогодні повинна вийти на роботу, я її ще не бачив, але вся ця історія з е, теплом повинна завершитись на початку грудня включенням котельні. І цей комплекс до нового року люди, я впевнений, що деякі люди сюди вже заїдуть, бо я знаю, що декілька квартир вже живуть, гріються поки електрикою, це дорого достатньо. Ну, але вже є яке. Головне, що є е, над головою якийсь дах, е, якесь тепло. Ну і в плюс, скажу чесно, поки якщо в, в хатах роблять ремонти, е, там завжди буде тепло. Хтось підігріє пушкою, хтось якийсь дуйчиком, хтось ще чимось. Тому, ну, все буде добре. Тому очікуйте новин від пані Олени. Я впевнений, що у вас є якийсь чат, в якому вас інформують. По моїх даних, на початок грудня ми повинні тут запустити тепло. І котельня запрацює.
Є. Все, всім до побачення. Наступні новини вже я, мабуть, буду вести з цієї частини майданчику. Там є трошечки змін, але я не буду додавати до цього відео. І вже наступні випуски, я думаю, вже в грудні буду робити. Розкажу вам, що там робиться. Всім до побачення.